Темні лабіринти Мензоберранзану, укриті під вічною темрявою Андердарку, переповнені жорстокістю й інтригами. Це місто темних ельфів, де кожен крок може стати останнім, існувало під владою павучої богині Ллос, що правила через свій жорстокий культ і безжальну ієрархію. Палаци могутніх будинків, вирізьблені з чорного каменю і обсипані магічними світильниками, тяглися високо вгору, нагадуючи павуків, що виснажують сили своїх жертв у павутинні інтриг. Тут, під куполом величезної підземної печери, гордість і підступність були запорукою виживання, а смерть приходила швидко до тих, хто програвав у грі політичних змов. Ліарія, жриця дому Ксурраєн, віддана служителька Ллос, була добре знайома з цими правилами та вміло маневрувала серед небезпечних пасток влади. З народження Ліарія прагнула здобути прихильність богині, віддаючи себе жорстоким ритуалам і безжалісно розправляючись з ворогами свого дому. Її обличчя було бліде, як срібло, а очі блищали ненавистю, коли вона читала прокляття на ворогів своєї сім'ї. Вона була прекрасною та жорстокою, здатною підкорювати будь-які серця, проте серце одного темного ельфа, якого вона бажала найбільше, залишалося холодним. Дрізд Доурден, молодий дроу, котрий вже встиг зробити собі ім'я в Мензоберранзані, був із дому Доурден. Ліарія зустріла його на одному з ритуалів у храмі Ллос, коли він стояв поруч із своєю матріархою, як і вона, прямий спадкоємець влади дому. Її погляд зупинився на його строгому обличчі, гнучкому, як змія, тілі та мовчазній впевненості, що виходила від нього. Його вміння з мечем стали легендою, але ще більше її приваблювала його душа – холодна, неприступна, яка мовчки відкидала її увагу. Чим більше він її ігнорував, тим більше Ліарія відчувала, що її гордість знищено. Вона звикла до поклоніння, до того, що чоловіки кланяються перед нею, як перед великою жрицею Ллос. Дрізд ж був зовсім іншим. Він говорив з нею лише коли це було необхідно, а коли не було, просто зник з її поля зору. Ця байдужість розпалювала всередині неї вогонь гніву. Ліарія не могла дозволити собі поразки. Вона вирішила змусити його страждати. Перший крок її помсти був тонким. Вона створила плітку, що Дрізд зневажливо відгукнувся про свою власну матріарху. Хоча він був частиною дому Доурден, такі звинувачення могли знищити його репутацію.
Вона була впевнена, що гордість його дому не пробачить такого приниження, проте, на її подив, плітки зникли так само швидко, як і з'явилися. Хтось десь захистив його, і Дрізд продовжував крокувати своїм шляхом, незламаний і незупинений. Тоді Ліарія вирішила піти далі. Вона скористалася магією і відправила одного з рабів свого дому викрасти особисті речі Дріста, які можна було використати для прокляття. Раб приніс її здобич – чорний плащ і кинджал із гербом дому Доурден. У ніч, коли Мензоберанзан огорнула найглибша тінь, Ліарія вийшла на дах свого палацу, щоб провести ритуал. Вона читала слова стародавнього прокляття, відправляючи свою ненависть у тканину простору, бажаючи бачити, як Дрізд гине від невидимого удару. Але магія знову не спрацювала так, як вона того очікувала. Дрізд залишався неушкодженим, і в Ліарії з'явилося відчуття, ніби сама Ллос не була зацікавлена в її помсті. Вона почала сумніватися у своєму плані, але не могла зупинитися. Її ненависть тільки росла. Наступною її спробою було втручання в плани дому Доурден на політичній арені. Вона скерувала одну з атак свого дому на караван, який належав Доурденам. Їй вдалося знищити більшу частину охорони та викрасти дорогоцінні матеріали, які мали бути відправлені до верховної жриці Ллос. Це було зухвало, але Ліарія була впевнена, що ніхто не зможе простежити її участь у цій справі. Проте й цього разу доля відвернулася від неї. Дрізд особисто очолив пошуки винних у нападі, і, всупереч усім її старанням, він вивів слід до дому Ксурраен. Ліарія опинилася перед загрозою викриття. Проте найбільшою її помилкою стало те, що за її діями почала стежити верховна жриця храму Ллос – Зінтріал. Її увага означала, що Ліарія потрапила в ще більшу небезпеку, ніж могла уявити. Зінтріал не зацікавилася дрібною політичною боротьбою між домами, але її насторожило те, що одна з жриць так завзято діяла в особистих інтересах, ігноруючи волю Ллос. Для жриці Ллос не повинно бути нічого важливішого за служіння своїй богині, але Ліарія втратила це розуміння, коли її розум заполонила помста Дрісту. Коли верховна жриця викликала Ліарію до храму та прийшла з гордістю, не очікуючи, що на неї чекає. Ліарію кинули на коліна перед вівтарем Ллос, її руки скували магічні пута, а голос Зінтріал лунав, наче шепіт самої богині.
«Ти зрадила свою справжню владу заради особистих пристрастей», – промовила вона, – «і Ллос вимагає розплати». Ліарія спробувала виправдатися, але голос її потонув у пісні павуків, які, здавалось, з усіх боків охопили її. Їхні тіньові фігури химерно рухались у магічному світлі. Верхівка храму була переплетена павутинням, і тепер це павутиння, мов жива плоть, огорнуло Ліарію, затягаючи її до вівтаря. Останнє, що вона побачила перед своїм кінцем, була усмішка Зінтріал. «Ллос приймає твою жертву», – шепнула жриця, і тіні павуків зімкнулися над її головою. Так завершилася історія Ліарії з дому Ксурраєн. Дріст навіть не здогадувався, яку бурю вона намагалася на нього викликати.